Доброго ранку, малята! Запрошую вас на заняття з математики. Погляньте, що в мене зображено на малюнку. Так це ж поросята. Давайте ми їх з вами порахуємо. 1, 2, 3. Всього троє поросят. Ось цифра 3 і троє поросяток. Давайте поглянемо, а що ще є 3? Ялиночка. 1, 2, 3 ялинки. Всього 3 ялинки. Пташечки прилетіли. 1, 2, 3. 3 пташечки. А хмаринки? 1, 2, 3. 3 хмаринки. А сонечко, дітки, в нас на небі одне. А скільки ж у поросяток м'ячиків? Ось один м'ячик. Вони грають одним м'ячиком. Погляньте, а скільки ж під цією ялинкою грибочків? Давайте порахуємо. 1, 2 грибочки. А під цією ялиночкою скільки виросло? 1, 2, 3. Ось і ми з вами знаємо, що це цифра 3. 3 грибочки, троє поросяток. Ой, дітки, погляньте, що це в мене? Та це ж чарівна коробка. Що це в ній? Ой, скільки всього цікавого. Та це ж іграшки. Давайте ми з вами їх розглянемо. Що це в нас? Пупіти. Зараз ми їх викладемо. Поглянемо, скільки в нас пупітів. Давайте ми їх з вами порахуємо. 1, 2, 3 пупіти. Так, а це? А це кубики. Порахуємо і кубики з вами. 1, 2, 3. Скільки пупітів, стільки ж і кубиків порівну, однаково. А якщо ми ще покладемо один кубик, тепер у нас кубиків більше, а пупітів менше на 1. Дітки, погляньте, скільки в нас багато іграшок. А давайте ми подивимося, скільки ж машинок. 1, 2, 3. Всього 3 машинки. А пірамідок 1, 2, 3. Пірамідок також 3. А якщо ми пірамідку комусь дамо погратися, скільки в нас залишилось? Пірамідок 1, 2, а машинок 1, 2, 3. Погляньте, на одну пірамідок менше, а машинок на одну більше. А щоб їх було порівну, ми можемо що зробити?
Теж добавити, і буде їх тепер порівну по 3. 1, 2, 3. І машинок 1, 2, 3. Іграшок, машинок і пірамідок порівну, однаково. Дітки, на сьогоднішньому занятті ми з вами закріпили цифру 3, а також порівняли предмети за кількістю. Дякую вам за увагу. До побачення!